Соборність – це символ боротьби за волю, за незалежність, за кращу долю. Прошу, до нашого флешмобу доєднайтеся, українці, любі, нумо, об'єднайтеся.
День соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить?
Україна наша мати, тож давайте жити, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб роками не старіти, тож і ти, і я згоді підемо назустріч, і розтане лід.
Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя і бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі мирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День соборності та злуки, ми один нарід.
Народ український щедрий і багатий, душею і серцем на працю та пісні, і мова рідна буде звучати, вона ж прикраса нації й душі.
Має значення Волинь, а чи Карпати, Донець, Луганськ, Полтава чи Херсон. Козацькою мовою будемо розмовляти, бо предка мужнього тече у жилах кров.
Ідея втілення соборності в життя іде від часів ще козака Петра Дорошенка, Мазепи Івана, Пилипа Орлика, Хмельницького Богдана.
Сьогодні ланцюжок миру об'єднає знову всю Україну і згадаємо всі події, які зробили вільну батьківщину.
Тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік про Україну почув увесь світ. Четвертий універсал Директорії проголосив про злуку обох країни частин.
Віднині воєдино зливаються частини, століттями відірвані від неньки України, Закарпаття, Галичина, Наддніпрянська Україна та Буковина.
Здійснилися однині мої дитячі мрії, для яких вмирали і жили найкращі дочки і сини моєї незалежної країни.
Довго свято злуки тривало, Україну нашу знову розірвали, між собою сусідні країни, на загоєння рани нам лишили.
Наступну сторінку в історії свята писало українське Закарпаття. Тридцять тисяч люду зібралося в Хусті звідусюди, і знову сотні рідних прапорів, і дух свободи по-новому замайорів.
Дев'яності роки до нас прийшли, живий ланцюг на Україну принесли. Київ, Івано-Франківськ та Львів до трьох мільйонів українців запалив, які усьому світу довели про єдність східно-західної землі.
Забили цвях у Радянський Союз і довели, що кожен українець не боягуз, що кожен заслуговує свободу. Ми ж не даремно козацького роду.
Хай тризуба золота корона промінцями трьома всіх засліпить, бо нескорима незалежність та свобода жовто-блакитним стягом променить.
Хай стоголоссям гімн наш залунає мільйонами співучих голосів. Нашу соборність вся Європа знає ще з давнини, з козацьких тих часів.
Це символ за свободу, спокій, щастя. Народ мій вартий кращого життя. У вишиванку Україну одягайся, у рабства нам не буде вороття.
Україна, держава моя, сонце сяй на край хлібів і небес голубих. Все серце тобі я вручаю, любов тобі щиро я шлю.
Народився я тут, тут і зростаю, на твоїх я просторах живу, краще тебе, країни, не знаю, ти як матір для мене найкраща, не покину тебе ні за що.
Повернемо ми Крим назад до себе, буде Чорне море хвилями грати, перестануть сирени лунати, Україна почне оживати.
Тебе, Україна, вільна і незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світу ти довела, що краще тебе ніде нема.
Україна єдина держава, хай не стане лихо поміж нами. Ми бажаємо миру і перемоги для всього нашого народу.
Моя рідна батьківщина має назву України. У мене й нація своя, українка мама я. Є в мене й рідна мова, де в українське кожне слово.
Пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, а сади які чудові, їх краса — це білий цвіт.
Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти ж одна у нас ниви, діброви і садів окрас. Рідна мати, батьківщина, ти ж у нас одна. Хай же мир і дружба поєднає всіх, але не потрібно нам більше москалів. І дзвенить дитячий безтурботний сміх, але більше без війни і сліз. Хай зоріє доля світла і ясна, рідна мати, батьківщина, ти ж у нас одна.
Україна це ми. Ці слова ми сьогодні всім довели. Тільки разом рятуємо нашу країну, величезну, соборну, суверенну і вільну.